Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 7088 бюстгалтери. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари. Вага мішка 10 кг, вартість мішка становить 38 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо, вашій увазі зараз запропонована позиція під кодом 7088. Бюстгальтерів ідуть всіх розмірів за доступною ціною. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 10 кг, вартість мішка 38 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо код даної позиції 7088 бюстгальтери. За доступною ціною ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 10 кг, вартість мішка становить 38 доларів. Чекаємо на ваші замовлення. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги! Не втрачайте можливість на вигідну покупку.